І так, усім привіт! У мене в наявності з'являється маленька міська машинка на автоматі. Давайте зараз разом з вами її розглянемо, трошки вам її похвалю і навіть розкажу її мінуси. Того поїхали. Так, це у нас Audi A три. дві тисячі вона модельного дев'ятого року, але, на жаль, в митній декларації записали її восьмим роком. Тобто, чесно кажучи, вона на обліку буде восьмим роком в техпаспорті. Що про неї розказати? Це один і вісім T F S I на автоматі. І давайте ж так от її пройдемося по колу, покажу, зараз заведу вам її. Як вже хтось побачив, вона в S-Line. Зовнішній, внутрішній S-Line, що додає реально непоганого вигляду цьому авто. Забіжу наперед також, вона ніде не фарбована по кузову, я також вам це покажу, пройдуся. Так, вирішив вам ще включити фари, показати, як вона виглядає класно з цими Д Х О. На жаль, зараз відео не передає, але от вони горять. І вигляд авто значно дорожчий, чим вона є насправді навіть взагалі. Е, так, давайте, давайте зробимо тест-драйв тоді. Що тягнути будемо? Робимо тест-драйв, проїдемося по колу. Покажу вам її. Так. Е, перший мінус на лице, це тут дисплей екрана трошки постраждав, не знаю чому. Це вона так приїхала, але з музикою все добре, вона працює. Не знаю, чи я це буду робити насправді. Якщо знайду, хто зробить, то я зроблю. Ну, самі розумієте, в мене е, зараз така велика кількість роботи і машин, і, типу, магнітофон, я не знаю, чи, чи є мені сенс робити і чи я його буду робити. Але якщо людина попросить, от вам сподобається і ви скажете зробіть, то я спробую, постараюсь його зробити. Я не знаю, чи в мене це вийде, бо я ще не взнавав за нього. Ось така ситуація. Так, но по їзді, по їзді, звичайно, вона і гарно їде, і гарно рулиться. От мені треба було, ну взагалі я провіряв, чи їздив на ній деякий час. Не їздив десь близько п'ятсот кілометрів на ній, до речі, я. Вона хоча в мене там десь тиждень, але я от на ній катався інтенсивно. Чому? Тому що провіряв, чи вона їсть масло. Е, і можу запевнити, що і дати навіть гарантію, що масло вона за п'ятсот кілометрів в мене ні капельки не з'їла. І це, ну, це і плюс великий насправді. Так, їде класно, підвіска не стукає, е, передачі гарно перемикаються. Ну, типу, немає по цьому питань ніяких. Опа. Нічого не пинається.
Хоча хочу вас, вам сказати, можливо, хтось не знає, в мене є ще Passat B сім, це, це коробка передач D S G сім. І вони всі мають ось таку, такий прикол, при старті вони якби підтрушуються. І це нормально, бо я вже взнавав не раз. Ну, хто шарить в цих коробках, той шарить. Типу. А так, то це доволі нормальна коробка. Так, ну що по салону? У нас S-Line руль, чотири стеклопідйомника, електрорегулювання зеркал, датчик світла. Ні, це просто, це насправді, напевно, не датчик світла, а просто тут включаються оці гарні фарки. Того, що я коли, ну, або воно підшивається якось добре, не буду тут говорити, бо, якщо чесно, сам не знаю. З великих плюсів, те, що мене в ній так заворожило, це чорний потолок. Далі, ось про що я вам і казав. Восьмий рік митна декларація, ось модельний рік дев'ятий. І якщо я не помиляюсь, дійсно, рестайлінг пішов з дев'ятого року, не знаю, чому її восьмим, а можливо з восьмого. Мен мав таких три Audi, три штучки мав. Але це питання досконало не вивчив. Так, давайте ще по салончику вам покажу. Дивіться, які тут ковши, сидіння S-Line виглядають класно. Взагалі салон, салон во, виглядає суперово. Ззаді також S-Line, е, накладочки на порогах. Ну, вона прям така симпатична, нарядна на рахунок цього. Що ж, давайте її пройдемось з вами прибором. Де там він у мене? Ось він. Покажу вам її по прибору всю. Бо вона ніде не фарбована. Так, поїхали. сто п'ятнадцять, сто тридцять, тридцять шість. Та і царапок тут по ній, по кузову, як таких, ну, взагалі немає царапок по кузову, по факту. Так, це, це не царапка даже. По бамперу є. А, ось тут є така. Ну, дивіться, авто дві тисячі восьмого року, авто шістнадцять років. Воно не може бути і не фарбоване, і от прям, воно і так, воно, ну, не хочу щось не сказати, але воно на свої роки, роки в ідеалі кузов тут, реально, от в ідеалі. Він не зацарапаний, не зашораний, він не мутний, один гарний по стану, да, є декілька невеличких царапинок, без цього ніяк, на жаль, тому що авто ж експлу-, експлуатувалось, воно не стояло в гаражі, не чекало, поки прийде її черга попасти в Україну. Так, ну, як бачите, нічого по ній не фарбовано. До речі, багато хто, коли бере прибор і їде, роблять неправильно. А що саме роблять? Беруть і пробивають кожен сантиметр. Особливо смішно, коли це роблять підборщики. Того, що не може бути тут сантиметр фарбований, тут ні. Підкрас, хто знає, як воно краситься, ось тут, типу, треба міряти, і плюс-мінус отут. Того, що є переходи такі штуки, і воно не може, якщо сантиметр тут не фарбований, там бути фарбований.
Ну, тобто вона ніде абсолютно по кузову не фарбована. Абсолютно. Ну, тут водичка попала, на більше дало. Ніде вона не фарбована, вся б'ється сто тридцять, сто сорок, типу, не фарбована. Добре, давайте тепер, давайте мінуси, почнемо тепер мінуси розкажемо. Е, мінуси прості, як ви побачили, це екранчик, і то, можливо, я це зроблю навіть. Е, далі, це царапінка тут ззаді на бампері. І те, що я побачив, то це тут ще царапка є. То також на бампері, до речі. Автомобіль полірування, до речі, не проходив. Це вона така приїхала, я її натер твердим воском. І то не я на детейлінг мийці, мені її помили, відхімчистили і натерли твердим воском. Того автомобіль ще полірнути, він ще буде гарніше виглядати. Він і так непогано виглядає, але буде ще, ще в пару разів гарніше. А тепер давайте по плюсам пройдемося, бо плюсів тут набагато більше, і мінусів. І мінуси для восьмого року, це не мінуси, я це вже просто кажу, то що ось була ситуація, де людина не ну, приїхала і там їй не сподобалося, що на бампері царапінка маленька була, того я буду тепер це казати. Е, поїхали по плюсам. Так, фари ксенон з ледами, ніде не фарбоване авто. Е, непогані диски, гарна резина в гарному стані. S-Line, ну це, це вже одне слово S-Line. Е, так, нефарбований кузов сказав. Далі. По салону. Гарні S-Line сидіння, чорний потолочок, клімат-контроль, підігріви. Ну, які не які, це максимальна їхня мультимедіа. S-Line руль, чотири стеклопідйомника. Е, далі, основні плюси. Обслужений мотор, замінена цепочка ГРМ, тут цеп замінив, масла, фільтра замінив, масло провірив, наїздив на п'ятсот кілометрів, ні каплі не з'їла. Ну, тобто, брати і їздити машина, реально. Гарна міська машинка, де хоч запаркуєшся, куди хоч доїде, хватає. Ну, класна машина, просто класна, без перебільшень. Е, дальше. Е, великим плюс, плюсом, на мою думку, є ціна. Того, що, е, ну, якби неправильно казати, що це бюджетна машина, того, що в кожного різний бюджет. Але ж, е, якщо відкрити авто, зараз подивитися авто на автоматі, ну, що ви візьмете до восьми тисяч? З Європи то мало, дуже звужуються варіанти. Там якісь буде Renault Scenic, от Renault Scenic другий, один і шість бензин з восьмого року, там буде коштувати біля семи тисяч. Я їх продавав по шість п'ятсот, шість шістсот, ми так виходили вони людям під ключ. Е, що ще там на авто? Ну, щось з'їжджене, ну теж. От, як не як, на транзитах авто багато є. До речі, тут сервісна книжка є, і ну, взагалі на транзитах в авто є набагато багато переваг перед авто на українських номерах. Хтось так думає, хтось не так, ну це є факт, і це вже також роками провірено. Далі.
Е, ну, давайте ціна. Ціна, я ставлю неї сім тисяч вісімсот. Дуже адекватна ціна за рестайлінгову, рестайлінгову модель Audi A три. Це не дорес, це рестайлінг. один і вісім бензин на автоматі, сім тисяч вісімсот за ніде не фарбований кузов. За, ну, для когось нюанси, а як на мене, то це стан шикарний, що там бампери. Ну, хто захоче, то собі вже там, якщо є бажання, то можете покрасити. Але і за царапинки такої, давайте розглянемо разом. От все як є, показую. За такої царапинки тут красити бампер, ну не знаю. Можна зробити по-перекупськи сюди наклейку, засадити <laughs> і буде як нове. Добре, це все гумор. Е, так що, кого зацікавила, ціна сім тисяч вісімсот. Приїхали, сіли і на ній поїхали, куди вам там треба. Того ось така машинка є в наявності. Е, стоїть вона на проспекті Молоді в місті Луцьк. Можете приїжджати і дивитися. Давайте ще от з вами пройдемося, покажу, що ще є в нас в наявності. У нас є така Шкода Octavia один і шість дизель дві тисячі чотирнадцятого року, Гольфік шість дві тисячі одинадцятого року. До речі, в цьому авто в мене рідне лобове, в цьому і в цьому, а в Audi я не дивився. Давайте повернемося, глянемо, цікаво, чи в ній рідне лобове. Ні, на жаль, ні, тут троєчка, лобове не рідне. Ну, лобове взагалі це розходник, я думаю, всі знають, але приємніше, що тут рідне лобове в мене, тут рідне лобове. І він також ніде не фарбований у мене, і зефірка ніде не фарбована. Гольфік Плюс такий ще маю, шість тисяч двісті. Opel Astra готовиться, поки ще недоступна. Mazda шість тринадцять дев'ятсот. Grand Scenic жде чергу на полірування. Passat B вісім шістнадцять п'ятсот, два літри дизель, повний привід, чорний седан з лед щитком. Hyundai Ioniq один і шість бензин гібридний дванадцять шістсот, сім вісімсот Astra J один і сім дизель, п'ять п'ятсот Nissan Leafчик. Дальше Трафік шістнадцятий рік, один і шість дизель п'ятнадцять сімсот. Альфа Ромео залетіла така в продаж чотири чотириста, один і шість бензин. Вчора її знімав, також десь на днях буде більше фоток і детальний огляд. Дальше, бі ем ве тридцять дев'ять. Ну, там за нею людина їде, я навіть не знаю, чи її знімати, чи ні. Ну, але задатка немає. Так, три літри дизель на автоматі. Дальше бі ем ве е дев'яносто. два літри бензин також, до речі, на автоматі. Бюджет вісім дев'ятсот. В неї є великий екран, клімат-контроль. Пригнана свіжа з Нідерландів. Білий седанчик, так що кого цікавить, також звертайтеся.
Також вже на, на банці Ford Focus в нас майже сто тисяч гривень. Це означає, що ще сто тисяч гривень і автомобіль буде розігруватися між вами. Реально хтось отримує це авто за двісті гривень. Проводимо все через Монобанк, тобто все максимально чесно. Монобанк сам вибере переможця, нічого, ніяких підтасовок не буде. І всього тисячу білетів. Ну, тобто виграти один шанс тисячі. Е, ну, в чому суть, ще раз розкажу, бо, можливо, хтось не поняв. Тисячу білетів, коли купляють, тобто це буде скільки? двісті тисяч гривень на банці. Це собівартість авто, все, з того моменту, як тільки двісті тисяч гривень на карті стукає, тобто ще всього сто тисяч гривень. І з того моменту даємо там декілька днів дедлайна до початку розіграшу, щоб ми підготовились, там прямий ефір, це все зробимо і між вами його розіграємо. Один шанс двісті гривень. Тобто двісті гривень спроби, і ви можете отримати машину. Ну, дійсно, комусь її віддам за двісті гривень. Це не, не шахрайство, не, не якийсь там прикол, це дійсно так і є. Ну і наостанок ще така Kia Sportage, ціна на неї дев'ятнадцять дев'ятсот, два літра дизель. Тут реально повна комплектація, ну і диски класні, і автоскладання, і безключовий доступ. Тут всі кнопочки є, і утримання в полосі, і мертві зони, і тут є всі кнопочки, і підігріви, обдуви сидінь, і руля, і задніх підігріви сидінь, і чорний потолок, і панорама. Ну, отак от, все, що стоїть на майданчику, вам показав. А третя також з'являється в наявності, так що з цього моменту можете за неї писати, дзвонити. І ось так, всім гарного дня, до побачення, будьте здорові і всього вам найкращого.